Привіт, друзі! Нова карта від Sandbox MetaResidence One називається карта. Що ж, не будемо гаяти часу, прописуємо а, respawn. Він нам знадобиться. Активуємо кнопочку Я на клавіатурі, щоб вімкнути автоматичний біг. Підходимо до горили, беремо квестика. І зараз нам потрібно буде зібрати двадцять бананів. Друзі, хочу сказати, що кімната дуже легкесенька, проходиться досить швидко, проблем з нею у вас не повинно бути. Що ж, бігаємо, збираємо бананчики і, і, і слухаємо гарну музику. Ось у цього дерева підходимо, натискаємо Є. Нам падають одразу декілька бананів. Їх всього по квесту, як бачите, треба буде зібрати двадцять.
We have some control still, making our constant binary choices and voicing our equally shallow opinions loudly or quietly.
Карта в деяких місцях трошечки підлагує,
Most people can't even decide what color to wear or which burger to eat.
начебто намагається вас трошечки відтягнути назад.
Does it matter, man? Autonomy is an illusion.
Так, залишилось два банани, один банан. Пригаємо на дерево, прописуємо респаун, здаємо квест. Одразу ж прописуємо респаун. У цьому квесті нам треба буде знайти іншопланетянина.
Autonomy is an illusion.
Знайти його можна по ось таким слідам, але зараз покажу одразу до нього найкоротший шлях. Просто робіть, як я, і ви збережете собі купу часу. Ось цей марсіанин, розмовляємо з ним і рухаємося по міткам. Тепер падаємо в самий-самий низ. Нас тут трошечки поганяють, але нічого страшного. Так, треба підійти до при... а, до цього чоловічка, взяти у нього квест і повертаємося на гору. Залазимо на драбинку, підіймаємося на гору. Наша задача зараз знайти а, з вами а, цього доктора вченого. Вчений дуже зручно <laughs> влаштувався, бачите, поробив трошечки, спустився вниз, на танцпол випив пивка там, відтягнувся, почилив. Що ж, підходимо до макаки, скіпаємо діалог і вибираємо третій варіант відповіді. Як бачите, підказка зліва у вас
Most people can't even decide what color to wear or which burger to eat.
на екрані. Взяли елемент, який називається Московіум.
Does it matter, man? Autonomy is an illusion.
Так собі назва, я вам чесно скажу.
Далі рухаємося за цією мавпою, за його спиною. Ось у нас буде коридорчик.
Autonomy is an illusion.
Знову зістрибуємо вниз. Ось цей елемент, який ми знайшли, ми віддаємо його прибульцю. Треба ж і прибульцям поправити здоров'ячко.
Illusion.
Підходимо до пульта керування, прописуємо respawn і біжимо здавати квест. І все, друзі, поздравляю вас, всі вісім квестів пройдено, ви великі молодці. Що ж, дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео.